Засекречено, що Роман Павлович відійшов у секретну кімнату. Ну, е, поки зараз Роман Павлович владнає своє питання з секретністю, я скажу, що це е, майно, яке передавалося е, Миколаївською військовою адміністрацією на е, наш підрозділ сто двадцять третьої бригади територіальної оборони, а це е, там один об'єкт в кількості е, певній. А ці всі е, стосуються нашої обороноздатності. Ну, для того, щоб юридично е, зак- затріп- закріпити це питання, нам нам необхідно прийняти рішення. Шановні колеги,
Денис Миколаївич, так питань, питань, питань же ж ніяких немає. Давайте проголосуємо, винесемо на сесію.
так. Осталося тільки питання, де, де дівся Роман Павлович?
Про... Ну, я думаю, що він знайдеться, роз, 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 розсекретиться та й чуть пізніше.
Ну, я думаю, що до сесії знайдеться, тому давайте дай- дамо йому шанс виступити на сесії.
Я теж, да.
Добре, дякую. Е, голосувати, Володимир Петрович, ваша позиція.
Да. За.
Е, Ірина Миколаївна.
За.
Е, Валентин Анатолійович.
Я за.
Да, я також за. Е, Рішення прийнято. Роману Павловичу дякуємо.
<laughs> За секретність. <laughs>
За збереження режиму секретності.
Секретності.
Е, Значить, про обрання е, представників громадськості до складу поліцейської комісії номер чотири Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Нацполіції України «Лють» е, з місцем дислокації Миколаївська область. Значить, у нас, ну, як ви знаєте, е, про е, закон про національну поліцію, е, ми затверджуємо на, на, на своєму пленарному засіданні е, кандидатів до цієї комісії. Е, До е, кандидатів надають громадські організації. Роман Павлович, ви все пропустили, е, тому рішення прийнято по вашому питанню і передано е, на розгляд сесії. Дякуємо за увагу. Так, е, значить, е, за пропозицією громадських організацій, які надійшли до ради е, нашої, е, до обласної ради, е, пропонується е, обрати до складу поліцейської комісії Завражина Олександра Олександровича, представника Миколаївської обласної спілки воїнів-інтернаціоналістів і запасу, і е, Молдованова Олександра Валентиновича, представника громадськості від благодійної організації «Благодійний фонд Незламні волонтери».
Я, є, е, є матеріали на, по цим питанням, е, значить, е, характеристики, заяви особисті цих осіб, автобіографії, ну і всі, весь пакет документів, який необхідний для того, щоб їх включити в комісію. А є у когось питання по цьому, по цьому питанню, запитання, колеги? Може, у Романа Павловича запитання по цьому?
Не буде.
Добре, дякую. І ще раз хочу акцентувати. Роман Павлович, ми вже ваше питання розглянули і винесли на сесію. Чутно чи ні? Да, віддать, якісь проблеми з зв'язком, тому те саме. Ага, все. Так, шановні колеги, хто за це рішення прошу голосувати? Володимир Петрович.
За.
За. Ірина Миколаївна.
За.
За. Валентин Анатолійович.
Да, я за.
Я також за. Чотири за. Рішення прийнято. Так, дякую. Так, перейдемо до наступного питання у нас. Про включення до переліку другого типу об'єктів нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївської області, яке передається в оренду без проведення аукціону. По цьому питанню у нас виступить заступник начальника нашого відділу Олександр Петрович Іваніна. Прошу вас, ваше слово. Ближче до мікрофону.
Доброго дня, шановні депутати. Добрий день, шановний Денисе Миколайовичу. До Миколаївської обласної ради через електронну торгову систему надійшла заява навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Миколаївської області про включення до переліку другого типу нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Миколаївської області площею вісімсот двадцять один квадратний метр, розташованого за адресою вулиця десята Слобідська, два Б, міста Миколаїв. Зазначене майно перебуває на балансі управління з питань цивільного захисту Миколаївської обласної державної адміністрації. Підприємство комунальної власності області «Фармація» звернулося на адресу Миколаївської обласної ради з клопотанням про включення до переліку другого типу нерухомого майна спільної власності загальною площею чотириста вісімдесят два і чотири квадратних метри, розташованого за адресою вулиця Одеське шосе, сорок, міста Миколаїв. Балансоутримувачі надали відповідні документи. Зазначене майно пропонується включити до переліку другого типу з метою розміщення органів державної влади та органів місцевого самоврядування, інших установ і організацій, діяльність яких фінансується за рахунок державних або місцевих.
Будь ласка, говоріть в мікрофон.
Е, за рахунок державного або місцевих бюджетів. Е, Шановні депутати, пропонується розглянути проект рішення про включення до переліку другого типу зазначених об'єктів нерухомого майна. Е, Однак е, з, у зв'язку з надходженням інформації від нашого підприємства комунальної власності області «Фармація» стосовно нерухомого майна, яке розташоване за адресою Одеське шосе сорок, міста Миколаїв, пропонується розглянути проект зазначеного рішення е, в контексті е, одного об'єкта, який розташований за, за адресою вулиця десята Слобідська, два Б, місто Миколаїв, Миколаївська область, площа якого вісімсот двадцять один квадратний метр, е, балансоутримувач управління пи- з питань цивільного захисту Миколаївської обласної державної адміністрації. Об'єкт, який розташований за адресою вулиця Одеське шосе сорок, міста Миколаїв та перебуває на балансі підприємства комунальної власності області «Фармація», пропонується не включати до переліку другого типу. Дякую.
Ну, я зазначу, що е, це поки планується не включати, тому що е, лист є е, від балансоутримувача, але поки е, є певні технічні питання щодо, е, щодо цього майна. Е, Вам проект рішення просто е, нам на- надсилався проект рішення з двома е, об'єктами, але будемо е, наразі е, виносити питання щодо одного об'єкта. Десята Слобідська, два. Є у когось запитання, шановні колеги? Нема запитань. Тоді пропонується е, проголосувати. щ-
Слухайте, у мене є запитання, пане Денисе. Ну, традиційне запитання стосовно позиції профільної комісії.
Да, с- е, профільна комісія сьогодні? Сьогодні, да, це питання підтримала.
Тобто воно ще й не розглядалось, да?
Ні, роз, сьогодні розглядалося на профільній комісії у Мосіна і е, рішення підтримано профільною комісією.
Добре, дякую.
Так, добре. А, шановні колеги, тоді е, пропоную голосувати. Е, Володимир Петрович,
За.
е, Ірина Миколаївна, Валентин Анатолійович, е, я також за.
За.
Е, рішення прийнято, чотири за. Дякуємо, е, е, Олександр Петрович, за інформацію. Так, е, восьме питання про надання доручення голові обласної ради е, Антону Вікторовичу Табунщику. Так, е, у нас Тетяна Сергіївна Питання?
Шановні депутати, це процедурне питання було аналогічне рішення чотирнадцятого червня двадцять третього року, коли давали доручення першому заступнику голови обласної ради стосовно клопотання про нагородження Верховною Ради, Верхов... грамотою Верховної Ради і почесною грамотою Верховної Ради. Враховуючи обрання Антона Вікторовича головою обласної ради, пропонується надати відповідне же доручення вже голові обласної ради. Це вимога Верховної Ради. Ну, щоб були персональні доручення.
Ну, це питання зрозуміло, воно також суто технічне. Е, шановні колеги, є запитання?
Немає.
Дякую. Е, пропонується тоді винести це питання на розгляд е, чергової сесії. Хто за? Е, Володимир Петрович.
За.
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 Ірина Миколаївна. За. Валентин Анатолійович.
За.
За. Я також за. Е, чотири за. Рішення прийнято. Так, про припинення пов-, е, наступне питання про припинення, дострокове припинення повноважень депутата Миколаївської обласної ради восьмого скликання Нероди е, Руслана Сергійовича. А ви всі пам'ятаєте, що на останній сесії
Проба номер два.
так, це питання виносилось, але тоді вже е, то лі кворума не було, то, то чи депутати були вже е, досить е, під емоціями.
Не, не, пове, не повезло йому.
А, і, ну, розглянули належним чином заяву нашого колеги. Ще дато, вона датована двадцять четвертого квітня двадцять четвертого року. Пропоную це питання винести також на розгляд сесії. Хто за таке рішення? Ілі якщо є, Володимир Петрович за, Ірина
За.
За.
Миколаївна за, Вал-, Валентин Анатолійович.
Я за.
Так, я також за. Рішення прийнято, винесено питання. І останнє питання про внесення змін до рішення обласної ради від дев'ятого березня двадцять третього року щодо представлення інтересів Агенції регіонального розвитку. Ну, це теж технічне питання, тому що тоді у нас на той час був перший заступник, зараз повноважний голова, і ми фактично вносимо зміни до, уповноважуємо і саме голову Антона Вікторовича представляти від імені обласної ради інтереси засновника Агенції регіонального розвитку.
Перш за все. Голова. Угу.
Є запитання?
Голову Антона Вікторовича. Ні, немає.
Е, то, то, тоді пропоную голосувати. Володимир Петрович.
За.
За.
Ірина Миколаївна. Валентин Анатолійович.
Я за, да.
Да, я також за. Рішення прийнято. Ми вичерпали порядок денний. Якщо є якісь е, бажання виступити, щось сказати, колеги.
Та ні.
Я тоді всім дякую
Дякуємо за плідну роботу.
да, за співпрацю.
Дякую.
Е, Я думаю, що необхідно е, клопотати перед е, об- обласною адміністрацією щодо е, також заохочення і- і Романа Павловича за його плідну працю на нашій комісії.
Головне, щоб він розсекретився.
Ну, судя по е, ви- виразу, судя по виразу його обличчя, то він ще, по- по-моєму, <laughs> не розсекрет.
Ще, ще, ще за- за- засекречений.
О- Особливий статус секретності.
Добре. Дя-
Да. Е, Е, Радий бачити всім, да, доброго дня.
Дякую. Дякую до всім до поб... до, до, до,
Бережіть себе.
Доброго дня, да.
поба- до побачення.
До побачення. Всього найкращого.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Гарного дня.
Так, добре. Ну да, никто ж не, не услышит э, на том, на той стороне. И да, не надо было, я, я знаю, что так можно было говорить всех.
Да, нормально. И вообще, то у нас сегодня это на Мосину было.
Ну,
Э, Что-то как-то сбилось, потому что я уже начала доповідать и понимаю, что Мосин вообще не реагирует. Но
я возьму эти материалы, или я не могу?
да,
Там копии. Добре. Дякую.
то есть суд считается как э,
Да. Я, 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 я вспомнила, у нас же было тоже решение э,
да, да, а потом уже получается уже полностью, правильно, это как э, апелляционная инстанция и последняя.
партии. Всіх це я всіх.